Ну що, у нас ранок. Нічка була веселенька, звичайно. Я не виспана, капець. Пашка вже на роботу поїхав. Я, коротше, вирішила сьогодні все-таки лишитися вдома. Бо, ну, жах, просто жах, блін, з тими повітряними тривогами, не виспані, блін. Пашка ще якось куди не йшло, ну я щось... Дуже мені тяжко, коли мені отак вночі переривають сон. Так що працюю сьогодні з дому, коротше. Тільки що якась тривога була, блін, 25 хвилин. Каже Пашка, що білоруси. Не дивлячись на те, що ми вже маємо індукційну плиту. Сьогодні Пашка мені написав, каже, слухай, ти лишилась вдома, замов обіди. По-перше, не дуже є часу багато готувати. По-друге, я, наприклад, вже голодна, а нас в хаті, ну, нічого такого толкового нема, щоб поїсти. У нас є ще ядерні запаси, як Пашка каже, на випадок ядерної війни. Там консерви всякі, коротше, якісь гречки з м'ясом, ще щось. Ну, але, коротше, то таке. Так що замовила нормальну їжу, перше, друге, <laughs> салат, все як має бути. І плюс в нас ще не весь посуд ми забрали з квартири. Блендери, коротше, ото все, ну, нічого не позабирали. Так що поки що ще замовила. Я думаю, що вже за вихідні роздуплюсь нормально, бо я ще толком не роздуплилася, <laughs> як там варити на тій поверхні варильні. А погода вчора, сьогодні, блін, кайф, просто кайф, реально. Прям я взагалі аж не очікувала, я зараз вийшла, там, ну, просто капець, яка весна. До речі, треба відкрити, напевно, штори, бо я думаю, сонце вже так не світить. Так, сонце вже так не світить сильно. Ой, Боже, ніжиться тут, ніжиться страшне. Ой, вікна брудні, нічого, напевно, не видно. Коротше, от така погодка. Сонечко кльово. Кайфово, правда? Вже треба аж забирати, напевно, ті всякі новорічні штучки. І ту штучку можу вам забрати, заважає. Давайте заберу. Дзеркало там поставила, бо я деколи там збираюся. Ой, нема толком в тій хаті, де збиратись нормально, тому на підвіконник ставлю дзеркало і там збираюсь, там світло нормальне. Коротше. Добре, все, зараз скоро щось їм і далі до роботи.
Ой, файно було обідати там. Єдине, що трохи вітер. І мені було трохи холодно в ноги. Бо я була в шкарпетках і в шляпанцях відкритих. А кофта, блін, та, що я собі замовила. Кофтинка, во, реально дуже кльова. Тепла, супер, мені, ну, взагалі не було холодно, не дивлячись, що там в рукавах нема того меху. Все одно дуже вона тепла, прикольна. Коротше, не знаю, чи я довго в ній ще походжу, бо погода, блін, суперська, просто настільки вже весняна погода, що капець. Але круто. Блін, треба було собі давно вже замовити, і вона кльово виглядає, гарний такий колір дівчачий. Ну, бо куртка, бо ця сама кофта дівчача. Я ж в Пашкіні ходила у цій своїй, в бушлатику тому своєму. Коротше, кофта кльова. Я, в принципі, лишу навіть лінк, я на розетці замовляла. Хоча вона не тільки на розетці є. Що? Придурашене, блін. Ну, питання, нахрена їсти ті от, блін, куски з коврика, га? Ще зараз жири назад, блін. Дурне. Давай, шуруй. В мене тут своя Ілона, яка ригає, блін. Як в тому приколі з Тіктока. А мені і так так погано. Ще воно, блін, тут жре херню всяку. Боже, поспала трохи. Трошки легше мені стало. Буду їсти. Нагребла собі зубку з хлібчиком. Якась куряча зубка має бути файна. Боже, я сьогодні так файно, я, коротше, собі знаю, що обідала на терасі. Да.
О, ти, ну-ка.
Кайф вообще.
Капець.
Ну, але трошки було холодно.
Ми теж на роботі сиділи з відкритим вікном, але було багато дуже вітру, пориви такі сильні.
Угу.
Ще кіт. А це вже, напевно, кадр, який всіх замучив. Я надіюся, що він сьогодні буде в цій ванні по цій роботі останній. Не знаю, що ще може піти не так, але сьогодні би мав бути в теорії останній раз фарбування порталу.
Все. Я то пофарбував, надіюся, що воно завтра буде виглядати ок. А ще сьогодні планую я поміняти фільтр. Оцей. Ми вже такі трошки в металі, ну, в залізі в нальоті, тому треба його бажано поміняти. Спускаю воду і буду зараз міняти. Бляха, щось підтупив айфон. Коротше, тут трохи епічно я знімав той фільтр і трошки пообляпував тут <laughs> все, що було. Коротше, тут трохи обляпав корзину, тут якусь натану палітру. Ну, коротше, щось не дуже цього. Треба було раніше фільтр поміняти. Ну і колба щось, блін, не прозора, хоча минулого разу я її відмив до прозорого. Ну, цього разу робимо таке саме. Закручуємо. Можна включати насос. Йой-йой, яка вода. Чи зразу потемнів, походу, не знаю. Ну, така вода трохи мутнувата. Ну, то понятно, бо то зима. Все, набирає тиск. І Ната кличе вже дивитися, скоро буде прем'єра. Так що тут пофарбував, там помив, все, можна тепер йти спокійно дивитися відео.
Можуть знову бути якісь проблеми з світлом.
Доброго вечора, ми з України.